Слава Ісусу Христу, отче Василю, як молитися, які молитви за знайомого Івана, був на війні, його відпустили на 10 днів додому, 5 березня мав вертатися далі на війну, а 4 ввечері повісився. Дякую. Господи Боже. <clears throat> Як молитися за померлого? Ну, знаєте, по-перше, людина, якщо чинить самогубство, ну, в будь-якому варіанті в неї щось з головою не так. Це може бути різне. Це може бути психологічне або ще якесь, ще якесь. Але коли ми говоримо про військових, ну, представте собі, скільки стресів, скільки він всього пережив. І десь щось там, десь щось його там зачепило, і він зайшов в емоційний стан, і його з нього не вивели. Бо тому що, якщо по правді, то ми всі не вміємо поводитися з військовими. Як ми так завжди кажемо? Як ти там? Боже, та як ти? Так, не було що їсти. Йой, бомби падали, тако, тако, йой. Де раціони? Емоції є, а рації, ну, включення розуму нема. Ви з солдатами взагалі маєте говорити раціонально, без цих емоцій. У нього тих емоцій там отак було. Він хоче елементарних людських, нормальних відносин. Скажи йому: слухай, друже, оце дивлюся на тебе, розумієш, пишаюся тобою. От просто, ну, ти мужик. І знаєш, де би ти не був, переживаю за тебе, питань нема. Але знаєш, ну просто от гордий за тебе. Скажи слова нормальні. Не треба цих емоцій. Йой, а там як там, та ти що? А хлопці приходять, ще розказують там, ну там ми попали там в оточення, та там таке це все. Він хоче пожалітися. Жалійте, підтримуйте, але не підсилюйте емоційний стан. Переводіть в розум. Як він розказує оточення, ти кажи, а скільки вас там було? А ти не пам'ятаєш, кого то було числа? Це було зранку чи ввечері? Ну, тобто, щоб мозок почав думати. І тоді побачите, наскільки та історія правдива. Бо коли виводиш у площину раціонального мислення, то тоді, знаєш, все проходить. І вже навіть неохота і дуже аж так хвалитися. Отак. Що казати, як молитися за Івана? Молитися як за померлого, який загинув внаслідок війни. Бо якби не війна, він був би сі не повісив.
<clears throat> Вина за його такий страшний проступок на тим, хто почав війну. Така моя думка. Але як молитеся за нього, не моліться окремо за його, а додавайте ще когось із родини, так? Бо самогубство, воно є в Африці самогубство. Хто там знає? Але ми надіємося на Боже милосердя і молимося. Окремо за нього не треба, додавайте його до когось там. Є дід, баба померлі, чи там прадід, прабаба. І з когось із померлих, хто померли по старості, додавайте і воїна, який, я би казав би, трагічно загинув. Загинув трагічно. Розум був відключений, емоції працювали на максимумі. І хтось його до тих емоцій підвів. І першим це війна, а десь трохи і дома. Так що і за тих живих всіх треба молитися, ну і за воїна.